Які легенди, байки зі свого життя ваші тати раптово видавали вам одного дня без попередження і підготовки? Мій тато мав молодшого брата, який помер підлітком. Ніхто в родині ніколи про нього не говорив, окрім одного разу. Мій тато просто з ніхуя каже: пам'ятаю, якось ми з братом билися на кухні, і я так розлютився на нього, що я його опісяв. Це буквально єдина історія, яку я знаю про свого дядька, та сама, де мій тато його опісяв. Тато мого колишнього нареченого був цікавим чоловіком, він мені дуже подобався. Якось він згадував, що його призвали служити у В'єтнамі, і я його розпитувала про це. Він завжди відповідав, що мав набагато кращий досвід, ніж більшість, і саме тому особливо не любив про це говорити. Він розумів, що інші були значно більше травмовані і не хотів знецінювати їхній досвід своїми словами. Найгірше, що трапилося зі мною, напевно, ми страшенно нудьгували, коли стояли на варті на базі, яку оточували мінні поля. Якось я був під дією котиків, бо більше не було чим зайнятися, і тут повз ліс у мінне поле забрела корова. Я бачив усе це в стані повного тріпу і молився, щоб воно було не справжнє. Але, коротше кажучи, ця корова таки наступила на міну і вибухнула. Просто уяви собі, ти сидиш знуджений до відчаю у вежі десь в іншій країні, ведеш війну, яку ніхто не хоче, ще й під котиками, і дивишся, як корова йде у мінне поле. І ти просто вічність молишся, сподіваєшся, що вона не наступить ні на що, а вона таки бере і наступає. І ти навіть не впевнений, що все це було реальним, аж поки наступного дня не бачиш усі нутрощі поруч з обгорілою плямою на землі. Мій тато був у морській піхоті. Він брав участь у демонстрації зброї просто як один із солдатів, які стріляли перед купою офіцерів. Це був якийсь вибуховий снаряд, але модель я вже не пам'ятаю. Він не спрацював, не полетів, а просто впав на землю. Тато одразу відступив, бо хто знає, коли воно тепер рване. І звісно, що снаряд покотився прямо до офіцерів. Повільно, але впевнено котився. Всі одразу ж розбіглися, і ніхто не хотів його чіпати, і це логічно. Тож він скотився вниз по схилу, акуратно зупинився прямо під танком і вже там вибухнув. Серйозно нікому і нічому не нашкодив, бо зверху був величезний шмат металу. Мій тато служив у військово-морських силах на авіаносці у 1970-х. Якось вони були на полігоні біля Пуерто-Ріко для тренувань. Літаки злітали з авіаносця, летіли на полігон, скидали бомби на ціль і поверталися. Але коли виникали проблеми і вони не могли скинути бомбу, то сідали на сусідній злітній смузі, щоб уникнути ризику приземлятися на авіаносець із бойовим вантажем. І от мій тато отримав своє нове завдання – розряджати ці бомби, щоб літаки знову могли злітати і повертатися. Єдине навчання, яке він отримав, це відкрути оцей кінець і вийми детонатор. Все. Після того, як перший літак приземлився і він вийняв детонатор, він озирнувся і подумав, а що тепер з цим робити? Але ніхто нічого не сказав, тож він вирішив, що хай буде так. І просто клав детонатор собі в кишеню. Якщо пілоти не могли скинути весь вантаж, вони приземлялися на ту смугу і мали час відпочити на пляжі, поки їхні літаки ремонтували.
І за дивним збігом наприкінці дня виявилось, що чомусь багато літаків не змогли скинути свої бомби. Через якийсь час технік зайшов перевірити, як справи у мого тата з командою. Та у нас все добре, але я от хотів спитати, що мені з цим робити, і просто витягає жменю детонаторів із кишені. Технік завмер, почав повільно відходити і каже: "Не рухайся, не рухайся, блін". Татові довелося стояти нерухомо і чекати, поки не викликали саперів, щоб ті очистили його кишені. Мораль цієї історії: якщо доручаєш людині роботу, то переконайся, що дав їй нормальне навчання. Одного дня мій тато несподівано витягнув стару газетну статтю про те, як він заліз без страховки на величезне дерево в Каліфорнії, щоб допомогти парашутисту, який застряг на горі. Мій тато перерізав стропи, щоб у нього не перекрився кровообіг, а мій дядько пішов шукати телефон, щоб подзвонити щось типу 911. У США це номер екстреної допомоги. Це були лише 70-ті. Парашутист вижив, отримав легкі травми. Ой, та у 70-х навіть не дзвонили на 911, треба було телефонувати оператору чи шукати номер у довіднику. А я таки знайшов цю статтю і виявив, що це був 1987 рік, а не 70-ті. Проте кардинально це ситуацію не міняє, бо мобілок все одно не було. Але все інше виявилось точним. Тато залишався на дереві з тим чоловіком після того, як розрізав його стропи, а місцевий лісоруб-експерт використав своє спорядження, щоб усіх безпечно зняти. У статті також написано, що чоловік був на висоті приблизно 3500 футів, це приблизно 1 кілометр, коли його планер зламався, і відкрив він парашут на висоті приблизно 3000 футів. Але він, на жаль, застряг у гілках секвої. Не зазначено, наскільки високо, лише сказано, приземлився у дуже високе дерево секвої з лямками, які обмоталися навколо його руки. Любі слухачі, а у вас є якась божевільна чи смішна історія, яку ваш тато або мама видали вам просто між іншим? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво почитати. Якщо хочете ще більше подібних історій, то поставте лайк, підпишіться і обов'язково тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Одного разу, коли мені було 5, ми з братами і сестрами поїхали в офіс тата. Я чудово провів час, бігаючи між кабінетами і кімнатами для нарад, я шумів, як справжня малеча. Виявилося, що мій тато вже кілька місяців як звільнився з тієї роботи, а бос страшенно затримував йому останню зарплату і вихідну допомогу. Тато знав, що того дня бос має зустріч із потенційним великим інвестором і спеціально привів нас, щоб ми влаштували хаос під час переговорів. Зрештою, бос вийшов і каже: "Знаєш, приводити дітей у офіс – це не дуже професійно". На що тато відповів прямо перед інвестором: "А знаєш, що ще не професійно? Не платити своїм працівникам". До кінця того тижня тато отримав усі гроші. Мій тато перестав займатися кримінальним правом, коли одного з його клієнтів, у якого він справді вкладався, стратили. І він просто невимушено мені це розповів, коли ми їхали у подорож і випадково опинилися біля місця, де знайшли жертву того чоловіка.
Коли мені було 4 чи 5, тато розповів, що місцева парова електростанція – це фабрика хмар. О, ти тільки подивись, знову запустили стару фабрику хмар. Він навіть мав цілу промову про те, що фермери платять за хмари, а тоді із них іде дощ. Мені знадобилось років зо 8, щоб зрозуміти, що це жарт. Ще тато змушував нас дивитись у вікно машини, коли ми перетинали межу округу чи штату. Він заставляв нас підіймати ноги, клацаючи п'ятами, щоб не занести бруд і комах у нове місце. Він казав, що це закон, аби не розповсюджувати шкідників, і ми реально під час поїздок пильно дивились у вікно, аби нас не оштрафували. Я тепер сам змушую своїх дітей піднімати ноги, коли ми перетинаємо кордон штату, щоб не спіткнутися об нього. Старший уже зрозумів, що це жарт, але йому тепер ще більше подобається це робити, ніж тоді, коли він думав, що це справді закон. Мій тато прослужив в авіації 23 роки. Коли на початку 80-х він був на службі в Панамі, народилася одна з моїх сестер, і мама полетіла народжувати назад у Штати. Рік тому ми з татом розмовляли телефоном, і він абсолютно між іншим сказав: я знав, що прямий переліт на військовому літаку буде простішим і дешевшим. Тож він домовився з пілотом-товаришем, і той записав маму, мене і мою маленьку сестру у вантажну накладну як різний вантаж, і ми без проблем повернулися в Панаму. Коли багато років тому обирали прем'єра Онтаріо, тато випадково глянув новини і каже: «О, чорт, це ж Даг, я в нього купував гашиш у школі». Одного разу тато мені сказав, що кілька років користувався особистістю мертвої дитини. У нього були документи на чуже ім'я. Він знищив підроблене посвідчення і повернувся до власного за місяць до того, як його почало розшукувати ФБР. Йому так і не висунули обвинувачень, і зараз він давно з цим зав'язав. Ще він розповів, що водив вантажівки вздовж східного узбережжя, продаючи корали, які швидше за все були нелегальними, і котики. Він практично жив у тій фурі 5 років. Ще до того, як відмовився від чужої особистості, він дивом уникнув арешту під час облави на котики. Його друг сів, а тато пройшов повз поліцію з підробленим ID, і його не зачепили. Він зізнався, що був сильним наркозалежним від кокаїну аж до кількох місяців до мого народження, а це 1999 рік. За 3 роки він програв і пронюхав автомайстерню і евакуатор. Одного разу цей евакуатор навіть піднявся вертикально, витягуючи фуру з крижаної ями. Він таки визволив ту вантажівку, тоді як інші евакуаторники не змогли. Ще він казав, що працював охоронцем для жінок, які надавали інтимні послуги, тобто він був другом сутенера і їх підстраховував. Той сутенер згодом загинув від пострілу на парковці біля власного стрип-клубу. Тато в житті мав 3 крутих тачки, усі з божевільно прокачаними двигунами. Він і справді геніальний механік. Дві з них він розбив об стовпи, а останню продав, щоб закрити борги. Зараз би вони коштували купу грошей. У нашому гаражі і досі висить один номерний знак від них. Одного разу його друг загинув у мотоциклетній аварії прямо перед нашим будинком, і тато це все бачив на власні очі, працюючи на подвір'ї. Він навіть записав наслідки аварії на відео. Мені тоді було 2 роки. Він взагалі мені багато таких історій накидав, і, на щастя, тепер він чистий, відійшов від минулого, платить податки на своє ім'я, розраховується з боргами. Він знову в боргах, але то вже інше.
Тато служив у флоті під час війни у В'єтнамі. Зрештою, його вигнали, бо він постійно купував отруєних тварин у східних портах. Спочатку це була якась рандомна змія. Її знайшли під час перевірки і викинули у море. Але тим, що поставило крапку в його службі, став величезний тропічний павук. Він утік, і тато перед тим обережно тикнув палицею власний ящик, щоб переконатися, що той не сидить у формі. Павук, врешті-решт, потрапив у шафу офіцера, звісно ж, офіцера, і на цьому його служба закінчилася. Любі слухачі, давайте уявимо, якщо ваш тато вирішив би раптово видати вам історію, яка починалася словами «тільки мамі не кажи», то чим би вона закінчилася? Пишіть свої варіанти в коментарях і дякую, що дивитесь. До наступних зустрічей. Почекайте, почекайте. Забула вам сказати, що ви у мене найкращі, найкращі глядачі. Просто люблю, цілую, ціную, обіймаю. Все, тепер прощаємось. Па-па.